Рекомендувати в о ректора Львівського національного університету імені Івана Франка професору Мельнику Володимиру Петровичу звільнити професора Лося Йосипа Дмитровича з посади професора кафедри зарубіжної преси Львівського національного університету імені Івана Франка за вчинення ним аморального проступку, несумісного з продовженням даної роботи.
Так, голова університетської комісії з етики Олексій Сухий зачитує рішення стосовно вісімдесятисемирічного викладача, якого випускниці факультету журналістики звинувачують у сексуальних домаганнях. На засідання також прийшла львівська журналістка Катерина Родак, яка першою про це написала у Фейсбуці.
Ви можете не вірити мені і вважати мене чомусь упередженою, але звинувачення на адресу Йосипа Лося за ці кілька днів висунули вже десятки жінок.
Позицію журналістки підтримав і студентський уряд університету.
Звісно, є студенти, які бояться е, так за- з- промовчати, так бояться заговорити, і якраз може якраз дійсно є ці фактори, що вони навчаються в університеті, вони бояться, але е, ми до них доносимо цю інформацію, що не потрібно боятися. Потрібно можна до нас звернутися, і ми збережемо анонімність і будемо представляти їхні права та інтереси. Відповідно, позиція в нас незмінна — розірвати трудовий договір і щоб такі професори відповідно не працювали в нашому університеті.
На засідання комісії прийшов також представник омбудсмена у Львівській області Тарас Подвірний. За його словами, дії професора Йосипа Лося підпадають під декілька статей Кримінального кодексу, зокрема зловживання службовим становищем та примушення до вступу у статевий зв'язок. Однак строк давності у кримінальних справах не більше ніж десять років, каже він.
До нас надійшло кілька звернень, які дають можливість оцінити предмет скоєних правопорушень, злочинів, і ми скерували це так само на розгляд Національної поліції.
Дуже багато е, таких от е, звернень є студентів, що вони е, хочуть, щоб ми гарантували їхні права. Комісія на сьогоднішньому засіданні прийняла рішення звернутися до ректора з тим, що професор порушив закони про працю України.
Сам Йосип Лось на засідання комісії не з'явився. Телефоном він повідомив журналістам Суспільного, що звертається до суду.
Це питання будуть вирішувати суд. Є повістка до суду, так що тікайте, діти, що ви робите, тому що буде, вас чекають велика кара.
Раніше Йосип Лось усі звинувачення називав брехнею та наклепом. Тим часом журналістка Катерина Родак збирає свідчення інших випускниць факультету журналістики.
У мене також є підписана угода з адвокатом. Я не боюсь, мені не страшно. П'ятеро звернулося до омбудсмена з прав людини, ще П'ять звернулося до мене, офіційно передали свої звернення, бо не могли самі бути присутніми. От, ну і ще якщо би цього було недостатньо, то в мене є близько тридцяти, я порахувала жінок, до яких я можу звернутися, щоб вони ці звернення надіслали. Проблема є не тільки в сексуальних домаганнях, а так само в речах, які він поширює на своїх парах. Вони відверто расистські, антисемітські, і чоловіки, і так само, як і жінки, не мали би цього вислуховувати у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Отож, чи звільнять викладача факультету журналістики, наразі вирішуватиме ректор вишу. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.